Prognoz pogodi на десять днів з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! сімнадцятого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс десять, плюс шістнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. У четвер дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У п'ятницю дощі освіжать землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України, на заході небо малює сріблясті візерунки, вночі плюс десять, плюс шістнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. У четвер дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс одинадцять, плюс сімнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у четвер. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з сімнадцятого по вісімнадцяте липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У четвер, вісімнадцятого липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З дев'ятнадцятого по двадцяте липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. З двадцять першого по двадцять третє липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку на галявинах. З двадцять четвертого по двадцять шосте липня повернуться легкі дощі, ідеальні для романтичних вечорів. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою.
Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.